Подружжя місцевих художників створили унікальний мурал «Мир в наших руках» в іспанському місті Кордова. Зображення розмістили на стіні стародавньої митниці чотирнадцятого століття.
Ми робили для того, щоб розказати про події в Україні, нагадати європейській спільноті про, про нашу війну і про те, які часи зараз переживає Україна. Варто сказати, що все місто занесене до культурної спадщини ЮНЕСКО, і е, ця організація місцева зробила дуже великий фронт роботи, щоб, е, щоб нам дали дозвіл розпису на такій значущій стіні.
Малюнок, який нанесли на стіну – авторська робота місцевого художника Михайла Коробкова. За п'ятнадцять днів роботи митці використали до ста балончиків фарби.
Надихались дружиною, надихались війною, як би так странно це не звучало. Да? Це про війну, про життя під час війни, про, ну, саме цінне, що в нас є, там, дружина, сім'я, діти.
Михайло Коробков розповідає, працювали за різних погодних умов і в спеку, і в дощ.
Спочатку я зробив фасадні фарби і пішов в такий лівень, яку я таких взагалі, мені кажеться, не бачив. Дуже, дуже такий потужний лівень. І смило фарбу, і мені прийшлось там бігати з тряпочкою підтирати, <laughs> тому що ти розумієш, що в мене була така стопка документів, де прописано все, і, і там навіть застраховане майно, і підлога, і так далі, і так далі. Тобто там така бюрократія, що там е, прийшлось трошки там побігати.
Під час створення муралу художники нанесли і орнаменти із килимів, які виготовляли на Хмельниччині.
Я беру подільські килими і а, як сублімірую, а, додаю свої а, скетчі, додаю фігуру і таким чином роблю, роблю картини і також використовую це в муралах.
За словами митців, цю старовинну будівлю щомісяця відвідує більше десяти мільйонів людей.
Ми весь час працювали на такій великій люльці, де висів український прапор. Для нас це було принципово і дуже важливо. І ну, реакція людей, вона дуже нас підтримувала, тому що е, всі звертали увагу, всі підходили, всі відразу розуміли, навіть не бачивши кінечного результату, всі розуміли, що це тема України, що це про Україну. І е, багато людей, що для нас було трохи дивно, вони всі підходили і вибачались.
Художники розповідають, поки український стінопис тішить око іспанцям та туристам з інших країн, вони ж вже готуються до нової роботи, яку зовсім скоро презентують у Хмельницькому. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.